Так, друзі, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами. Ми працюємо, щось нове шукаємо, доставляємо, робимо. Я не знаю, щось класне вишуковуємо, якісь автомобілі, я не знаю. От попалась для нас ось така автівка. Це у нас Renault. Що це за Renault? Renault Espace, да, Renault Espace, бізнес-клас, мінівен дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, дволітровим дизельним двигуном. Друзі, це дуже важливо, два літри дизельний двигун. На автоматичній коробці передач, на передньому приводі, на класній комплектації і з оригінальним пробігом сто вісімдесят сім тисяч, оригінальний пробіг, який є підтверджений офіційним дилером по історії. Не по історії, блін, а офіційним дилером по Renault. Так що реально свіжопригнана автівка. Приганялася, по-моєму, з Франції чи то Голландія, не Швеція, друзі, бо там ви говорите, що у нас одна Швеція, у нас вся Європа, а саме цей автомобіль, по-моєму, Німеччина чи, чи Франція приганявся. От, е, пригнаний він десь орієнтовно пару днів тому в Україну цей автомобіль. Зараз, як завжди, я біжу вам покажу по комплектації. Зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння. І що, я покажу по слідах по експлуатації. Отже, погнали по комплектації. Зразу бачу, бо сам на ньому катався два дні. А, яка, яка комплектація? Скажу вам в два слова так. Реально, в сегменті до двадцяти тисяч доларів, до двадцяти тисяч доларів, це найм'якший, найкомфортніший автомобіль, на якому я їздив і їздили мої колеги. Реально, наскільки прикольна, м'яка автівка, ну вам не передати. Просто, якщо є час, приїдьте на тест-драйв, якщо ви дійсно шукаєте семимісний автомобіль ось такого класу, приїдьте на тест-драйв, прокатайтесь, подивіться. Там шарани і так далі, всі віддихають. Оце реально мега крута, м'яка автівка. От. А по комплектації вона має теж класну комплектацію. Парктронічки триста шістдесят градусів по кругу автомобіля, оптика максимальна L E D Pure Vision. Бачите? Максимальна топова оптичка автомобіля. Далі безключовий комфортний вхід. Чого вам так кажу, бо сам на цій автівці покатався там день чи два, і дійсно вона реально м'яка, здорова, класна сімейна, сімейна автівка. Тож, безключовий комфортний вхід. Дуже прикольний салончик, я не знаю, що камера передає чи не передає. Такий шоколадний колір. Тут весь пластик в такому шоколадному кольорі, темна шоколадка. Сидіння також текстильне, у нас тут такий темний шоколад. Отак вам покажу ближче. От, далі по комплектації круїз-контроль, парктронічки триста шістдесят, камера заднього виду, люк у нас є, сім місць, підсвіточки, двохзонний клімат-контроль, рух по смугах, екорежими, старт-стопи, запускаються кнопочкою у нас.
О, датчики тиску є в колесах. Ну, типу, реально, от прикольна комплектація, як для Реношки. Мабуть, ну це не максимальне, друзі, я вам кажу, це не босешка якась там, що тут, що тут мало б бути все від А до Я. Це середня комплектація. От, і це не якась там є там уже геть пуста. Вона, але середня, як на мене, хватає більш як достатньо цих всіх опцій, які є. Того, що оптика е, класна, це великий плюс. Безключовий доступ теж є. От, сім місць є, фаркопчики є, парктронічки є триста шістдесят. Ну, що ще хотіти від автомобіля ось такого класу. Бачите, ось так воно все виглядає. Фаркопчики, парктронічки позаду. Так, вроді вам це все показав. Резина з дисками. Е, сімнадцять диски, так, фокус з руки, сімнадцять диски, а гума двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять, е, літня, що за гума? Виробник, кор-, кор-, цей, Корморан, виробник гуми. Профіль, да, профіль шістдесят п'ять, це, блін, як що, в Таурега стоять такі колеса з таким профілем? Ну, блін, реально високий профіль, може, зато вона така м'яка, не знаю, але, ну, типу, ну, дійсно, прикольна автівка. Е, для себе можна розглядати, ну, якщо брати, порівнювати там з Шараном, да, то для мене це більш цікавіший варіант, як там Шаран чи там Альхамбра, то і Сіат. Так що ось такий варіант. Так, де мій прилад? Беру прилад, міряю зараз лакофарбове покриття, щоб багато не говорити, тому що вже кінець робочого дня, вже реально трошки замучилися, багато людей, багато оглядів, багато тест-драйвів у нас сьогодні. А, крила пластикові. Я ж кажу, що вже геть замучився. сто двадцять, о, то до чого вам кажу, сто п'ятнадцять. Сьогодні, е, та не сьогодні, взагалі останній тиждень, мабуть, людей е, з цим законом, там, що буде п'ятнадцять військово, п'ятнадцять відсотків пенсії, той, військового збору, то теж пластик. Е, налякали, і люди купують автівки, е, щоб для себе купити і не платити ці п'ятнадцять відсотків пенсійного фонду. Для мене, не знаю, може це, як то кажуть, м- добре, може погано, але з моєї точки зору, я думаю, що не буде таких моментів, не буде того введено всього, це, бо то, що це великі гроші до автомобілів, а особливо там нових автомобілів, там, ну, не знаю, перша реєстрація, військовий збір п'ятнадцять відсотків, це ще плюс, считайте, додатково ще одне розмитнення до автомобіля. Ну, виявляєте, там цифра там три тисячі доларів, чотири тисячі доларів за першу реєстрацію автомобіля. Ну, нонсенс, ніде такого в світі немає, як то кажуть. Але побачимо, що буде. Е, люди купують зараз на даний момент, поки цього немає, так що е, така ситуація. Е, так, по кузову. По кузову я пробігся, вам показав по лакофарбовому покриттю, да, по автомобілю.
Е, Далі, по слідах по експлуатації, як на мене, ну, дійсно гарна автівка. По передній частині стандарти, дрібні сколики, вони, їх тут менше, там, допустим, да, цих сколиків поверху взагалі по капоті немає, по, по оптиці там трішки є і по бампері, бо машина висока, да, і так зроблений капот, такий дизайн, що не попадають сколи практично туди. Решта по кругу автомобіля, як на мене, все добре, ну, типу, притертості, вмятин, подряпин, чи там щось там на місці, бампера десь не в зазорах, чи ще щось. Е, такого тут немає. По задньому бампері трішки біля фаркопу є така, типу, ще дрібниця, на що я вам це сказав, не знаю. Коротше, все добре, ну, гляньте, от самі дивіться на камері, реально все добре з автомобілем. Саме краще то приїхати вам вживу подивитися, щоб ви собі мали якесь уявлення, тому що це фото, відео, це одне, а по факту вживу це зовсім зовсім інше. Так що я кажу, дійсно, хто хоче такий автомобіль, будь ласка, приїжджаємо до нас на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь, пощупайте. Від нас ми зробимо все залежне, щоб ви зрозуміли, що цей автомобіль дійсно є хороший і вартує вашої уваги. Не забуваємо, що в нас є послуга доставка, авто, доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можу вам його привезти там до хати, в двері, під ключ цю автівку. От, ми відповідаємо за кожен свій автомобіль, так що така історія. Всім вам гарного дня, гарного вечора. Будемо завершувати. Пока-пока.